Доброго дня, дорогі дітки та шановні батьки! Сьогодні я для вас приготувала віршик. Ось послухайте його. Щоб вареники ліпити, треба тісто замісити. Пя-пя-пя, і все готово. Вже пора сідать до столу. Ось я пропоную вам сьогодні виконати артикуляційну вправу «Замісимо тісто». А зараз я вам розповім, як правильно виконати цю вправу. Отже, посміхніться, трохи відкрийте ротик. Потім покладіть широкий язик на нижню губу та поплескайте його губами, вимовляючи пя, пя, пя. Молодці, дітки, у вас все дуже гарно вийшло. До нових зустрічей! Бувайте!